Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя, що заважає закрити небо над Запоріжжям, припинити обстріли, відігнати росіян якомога далі від міста Запоріжжя, знищити ворога і закрити небо над Запоріжжям, над містом Запоріжжя. Які є перепони? Прошу, допоможіть нам, будь ласка, місто Запоріжжя. Намагається ворог тримати напругу. Ну, це дуже близько. Ну, в нього план такий, що близько до кордонів от підійти, тримати. Ні, не вийде. Місто Запоріжжя так, є руйнування. Угу. Це злочин чи не злочин? Тримає напругу. Шантаж, шантаж. Це шантаж, оці обстріли. Такі, він знає, що він робить, куди потрапляють ці бомби, ракети. Він знає, що він робить. Ворог це все вираховує і робиться для того, щоб стало відомо для яких-то сильних людей в світі, що я, як шантаж, я вб'ю людей, я вб'ю там цивільних, мирних жителів, якщо ви мені не зробите те, то і, ну, те, що він просить. Ну, він просить якісь а, поблажки, я так розумію, це стосовно торгівлі, ну, ці санкції, щоб не накладались там на якийсь товар чи на, на ще щось. Це шантаж саме жителями Запоріжжя. От так в нього такий план. І підходити все ближче до Запоріжжя. Така, так планує. Це торгівля життям людей.
Так, я хочу забрати весь цей шантаж. Це, це не, не, неможливо. Заперечую повністю. Прошу, допоможіть нам вищі сили. Заперіть, заберіть, зруйнуйте, знищте всі бомби, ракети, снаряди, де б вони не зберігалися, де б не знаходилися. Ці літаки, кораб... кораблі, звідки б їх не перевозили, заперечую повністю. Знищте, будь ласка, все, всю зброю, що Росія по Запоріжжю, по місту Запоріжжю запускає, все знищ... буде знищено, буде так. Тут я хочу подивитися. Ну, підійти до міста не зможуть, це точно. Вони можуть отримувати такі накази, але підійти, наступ зробити на місто Запоріжжя ворог не може. Він виснажений геть, і все, що він зможе, це здатися. Підійти і здатися, попроситися в полон, заберіть нас в полон. І їх забиратимуть в полон дуже великими пар... ну, партіями. Оце він буде робити, а на місто наступу немає. Заперечую всі ворожі атаки. Не може ворог більше чинити агресію щодо міста Запоріжжя. Відкриває. Так, ще в тому, що відбувається, велика провина колаборантів в Запоріжжі, зрадники, люди зраджують. Заперечую повністю. Викриваються всі колаборанти, всі, хто на ворога працює. Да будуть засуджені, буде так. Всі ждуни, всі, хто хоче наживитися на стражданні українців, людей, так їх зловлять. І після цього набагато от пройде якась робота в місті по виявленню цих злочинців. І після цього стане набагато краще. Також відкриваються дороги на закриття неба над містом Запоріжжя. Жодна ракета, жодна бомба, снаряд, дрон, можлива люба агресивна військова дія росіян не зможе здійснитися в Запоріжжі. Відбиваю всі бомби, ракети і снаряди від міста. Буде так. Та буде переможено ворога. Знищено, відбито від міста Запоріжжя. Буде так. Прошу, вищі сили, янголів-охоронців, станьте на захист міста Запоріжжя. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Відвертаю ворога, відвертаю росіян від Запоріжжя на віки вічні. По іншим дорогам пускаю, відсікаю, більше немає ніяких прихильників Росії в Запоріжжі більше немає, більше ніхто не працює на ворога. Буде так, буде так. Відкриті дороги на надходження зброї до Запоріжжя військовим. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо, захистіть місто Запоріжжя від бомб, ракет, снарядів, дронів, усієї можливої агресії військової Росії. Буде так, буде так, буде так, да буде захищено місто Запоріжжя. І прошу знищити всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, і літаки, і кораблі, які чинять злочини, обстрілюють мирне населення Запоріжжя. Хто вбивав людей у Запоріжжі, хто руйнував будинки, повітряна тривога, вибачте, будинки в Запоріжжі, той все це назад собі і отримає. Буде так, буде так, буде так, де здійсниться. Верховний суд, де повернеться все назад ворогам. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Запоріжжям. Відвертаю всі бомби, ракети і снаряди, і дрони. Назад ворогу повертаю. Буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всю військову техніку, зруйнувати всі бомби, ракети, снаряди, боєприпаси росіян, щоб вони не могли більше обстрілювати місто Запоріжжя і взагалі Україну. Буде так. Дякую за увагу.